Всім привіт, друзі! Ви на каналі Lego folend. Та сьогодні в нас нове відео. І це в нас буде огляд на мою саморобку, яку я зробив для анімації. І це бар з Stalker Тінь Чорнобиля, який називається сто ренген. Він знаходиться на локації, на якій знаходиться угруповання. Це обов'язок. Так, обов'язок українською буде. Ну і що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Ну а ми переходимо до огляду. Ось так виглядає наша локація. Зараз я її вам покажу з висоти. Ось так вона виглядає. Як ви бачите, тут є сталкери, які стоять, сидять, точніше, на стільцях. І також тут є сталкер, який купує щось у бармена. Або, можливо, якісь артефакти йому дає, ну, хабар, можливо, якийсь. Тут ми бачимо фігурку, яка з угруповання обов'язок. Також вона є і тут. Зараз я вам покажу фігурки, які є в цій саморобці. Ось так виглядає бармен. Можете зрівнити його з справжнім барменом. Він трохи не схожий, тому що в справжнього була борода, а також волосся, ну, я думаю, тут підходило більш сіре, ніж таке чорне, але в мене було тільки чорне. Також у фігурки є ось така жилетка, яка насправді мала бути коричневого кольору, але в мене коричневого кольору жилетки не було. Таку жилетку можна знайти у фігурки серії Jurassic World, World, але такої в мене нема. Можливо, колись куплю і зроблю фігурку якісніше і крутіше. Але це не точно. Далі у нас іде сталкер, якому я дав ім'я або ж кличку Вітер. В нього є А К сорок сім, також шапка сіра, а також тіло від фігурки з Другої світової війни, а саме радянського солдата. Далі у нас йде фігурка, в якої прозвище або ж кличка Батя. Е, насправді я знаю, що є в е, інших фігурок, е, точніше, в персонажах з гри Сталкер є ім'я Батя в одного з них, але я нічого оригінального не придумав, тому в нього ось таке ім'я або кличка. Ми бачимо в нього укорочений калаш, або ж А К С У сімдесят чотири, А К С, точніше, сімдесят чотири У. Також у нього є бандана, а також камуфляжне, ну, у нього розмальоване лице. Ось такий в камуфляжний колір. Також у нього є бронежилет. Ну і, в принципі, все.
Далі у нас іде сталкер на ім'я Вчитель. Ось таку кличку я йому дав. О, не знаю. По-моєму, прикольно. У нього є С В Д, також у нього є очки, це обличчя від фігурки Гаррі Поттера, рюкзачок, ну а також тіло від, також від е, фігурки з Другої світової війни, а саме радянського солдата. Казати ім'я другого сталкера, точніше других сталкерів, я думаю, нема сенсу, тому що відео тоді вийде, не знаю наскільки там о, хвилин, ну дуже, дуже багато, думаю. Тому я не буду вам казати, е, як звуть других сталкерів. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Ну і всім пока. А і, до речі, друзі, хотів би перед вами вибачитись за те, що о, я не показав бар самий, ну, барну стійку з середини, там, де стоїть бармен. Тому так. Тому вибачайте.